Всім привіт, друзі! А ось і новенький герой із квесту війни трьох королівств. Зустрічаємо короля. Дуже швидка карта з відмінною особливою навичкою. Лише за шість камінчиків отримаємо надпотужного саппорта, який лікує в овер ХП на п'ятсот одиниць, бафає захист на двадцять відсотків, а також знімає останній дебаф. І судячи по особливій навичці, відразу хочеться його порівняти з Гатор, але на мою думку, йому до неї ще далеко. Так, він має перевагу у швидкості набору мани і може знімати дебафи, але знімає не всі, а тільки останні. У Гатор, як на мене, більш крутіша навичка, яка дає змогу захищатися від усього – безумних атак, ядів, горіння та різноманітних зрізів атаки та броні. Але ж цей герой теж виглядає дуже потужно і доповнить любу команду атаки. На рахунок захисту, це вже треба дивитись, хто у вас є і чи треба він туди чи ні. Забув сказати за пасивки. Тут теж все чудово. Є вірогідність п'ятдесят відсотків отримати десять відсотків мани і ХП при любому бафі. І повірте мені, це буде працювати постійно. Досить цікавий герой підтримки. Не імба, але набір мани і совокупність навичок точно продвине даного героя уверх. Тому зловили і качаємо, звісно, на фул. Герой буде грати скрізь, окрім титанів. Там його навичка не знадобиться. Ну, можливо, тільки якщо треба лікар і все. В цілому герой дуже цікавий і дуже крутий, тому рекомендую. Ну і давайте спробуємо упіймати його, хоча з моїм везінням це нереально. Отже, в нас є рівно на шість спроб, п'ять монеток не вистачило, щоб зробити сьому. Ох, як я хочу його, хочу ось цього зеленого. Та й в цілому мені дуже потрібні п'ятизіркові карти. Добре, робимо міні-розгрузочку. Отже, поїхали. ікс шість. І перша спроба, звісно, це регулярний герой Брієна. Так, давайте, давайте, давайте. Дайте мені п'ятірку або гемчика. У, четвірочка новенька якась. До речі, не пам'ятаю, що це герой робить. Не знаю, чи буду я качати чи ні. Якщо ви, він у вас є вже на фул прокачці, напишіть, будь ласка, своє бачення у коменті, щоб я знав, що з ним робити. Так, продовжуємо. Четвірку вже нерегулярно зловили, і це дуже добре. Непоганий типу початок, але ж треба п'ятірка. Так, ріжчик. Раніше падали мені ж такі оборони, тепер і ріжчики починають падати. Та батько Туки. Так, наш гар. Ну, звісно, звісно. Знову трійка. Залишається у нас рівно дві спроби. Ну, давай. Оберончик. Тільки за нього згадав, і ось він приходить. Ну і остання спроба, друзі.
І, як завжди, завершимо регулярний трієчкою Тайромом. До речі, він мені теж просто сипить скрізь. Нічого не зловили. На жаль, ну, в принципі, це і не мій івент, на якому я колись щось міг би упіймати. Тому чекаємо на новий контент, будемо завтра тягнути легенд. А на цьому дякую. І побачимось у next відео.